Доброго дня! На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива. І жителі, які заселяють ці країни, теж. Всі ці люди різні і зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї і традиції, різний колір очей. Хтось любить читати казки, а хтось любить співати. Хтось наполегливо займається спортом, а хтось грає в комп'ютерні ігри. Є багато ознак, за якими люди подібні або відрізняються. У нас всіх є спільне те, що нам цікаво дружити один з одним, тому що ми не схожі, але маємо спільні риси характеру, захоплення і вподобання. Подивіться уважно на малюнок, хто тут зображений. Так, це мама з донькою. А ще ми можемо сказати, що це доросла людина та дитина. Чим схожа доросла людина на дитину? Що в них спільного? В них обох є очі, носик, вушка, ручки, ніжки. А чим вони відрізняються? Дорослий та дитина можуть відрізнятись, наприклад, зростом, кольором очей, кольором волосся або шкіри. А тепер ми з вами пограємо у гру «Знайди відмінності у зовнішності». Чим ці дівчатка відрізняються? Так, в них різний колір волосся, різний зріст та різний колір очей. А що спільного у хлопчиків? Звичайно, в них однаковий колір волосся, однаковий зріст, а ще в них по дві руки й ноги, є носики та оченята. Це також спільне між ними. Молодці, дітки, ви були дуже уважними. До нових зустрічей!